Всім привіт, друзі! <clears throat> Зараз ми з вами подивимось на інформацію. Мінвбивств Російської Федерації заявляють, що начебто на збитому літаку Іл-76 сьогодні там в Білгороді перебували наші військові. Подивимось, чи дійсно це так, чи були там, взагалі скільки там було людей, <clears throat> чи дійсно там були наші військові. Подивимось. Ну, тут, бачите, військових не було. Це іпсо, інформаційний вкид. Фігур дуже мало випадає. Один король тут тільки випав із фігур. Я не бачу тут взагалі, там, щоб там було дуже багато людей на цьому борту. Це от військові от хлопоти. Тому це от зроблено іпсо, військове іпсо. Ось так. Я не бачу, щоб там було багато людей, військових, королів взагалі не випадає. Самі бачите. Тому те, що розповідають, що начебто там було багато наших військовополонених, що вони начебто перебували там на літаку, їх везли на обмін, це брехня. Там військових не було. ІПСО. От така, друзі, відповідь на ваше питання. І людей, і взагалі фігур мало випало, тобто на тому борту було небагато людей. Можливо, там екіпаж, там пару пілот, ще там якийсь технічний, можливо, персонал. Ну, багато людей там на тому літаку не було. Взагалі. Ось така відповідь, друзі. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.